На Миколаївщині за минулу добу вогнеборці ліквідували дванадцять пожеж на відкритих територіях. П'ять з них виникли через займання сухої трави та сміття. Підрозділам Державної служби з надзвичайних ситуацій доводилося гасити пожежу у Баштанському, Первомайському та Вознесенському районах, а також у Миколаєві. Загальна площа загорянь склала понад п'ятнадцять гектарів. У більшості випадків пожежі сталися через необережне поводження з вогнем. Також увечері одинадцятого вересня ДСНСівцям довелося боротися з пожежею на полігоні твердих побутових відходів у селі Весняне Миколаївського району. Лише на ранок рятувальники ліквідували горіння на площі три тисячі квадратних метрів. Ще чотири займання від учора фіксувалися на територіях приватних житлових секторів. Зокрема, горіли господарчі споруди у місті Вознесенськ і селі Михайло Ларине. Також в селищі міського типу Казанка зайнялись тюки з соломою. Аналогічна ситуація сталася в селі Градівка Вознесенського району. У більшості випадків причини пожежі встановлюються.